Це такий безперервний процес, який захоплює сам по собі без результату навіть. Функція університетів не тільки передача нових даних, нових і продукування нових знань, а в тому числі і збереження знань для майбутніх поколінь. Ми повинні так їх навчити, щоб вони були здібні, готові отримувати, саме отримувати нові знання самостійно, вже без нашої допомоги. І тому більш цікаве навчання методом збору інформації, їх аналізу, ніж голим сухим фактом. Треба, перше, більше свободи, творчості. Друге, доступ до інформаційних ресурсів без обмеження. Це креатив, це розуміння того, що зараз потрібно науці. Це функціонуючі, успішні, відкриті, світлі, сучасні університети з чудовими кампусами студентськими, з яких вони не хочуть уходити. Всі органи влади повинні свою діяльність скориговувати з думками науки і освіти. Тому що будь-яке, навіть просте рішення, може бути помилковим, тому що воно підриває і йде протиріччя, наприклад, з фундаментальними законами екології. Наприклад. І тоді те рішення, яке нам здається дуже простим, для наших нащадків створює безліч величезних проблем, які вони, наприклад, вже не можуть вирішити. Дуже важливо, щоб відбулось зближення науки і органів державного і місцевого управління. Наука для Херсонщини є справжньою виробничою силою, тому що колективом авторів нашого факультету, науковців, створено, доведено до указів президента, до діючих підприємств такі установи загальнодержавного природно-заповідного рівня, природно-заповідного фонду, як національні природні парки Олешківські піски, Нижньодніпровський, Кам'янська Січ.